Ну що ж, друзі, 23 березня, буквально вже за декілька днів, стане наступним дуже важливим кроком в досягненні миру в Україні за сприяння Сполучених Штатів Америки. Тому обов'язково треба слідкувати за цією датою і за тим, з якими наративами вийдуть американці після цієї зустрічі. Сьогодні ж ми з вами поговоримо про це, також про реакцію Європи, так, і про їх боротьбу, як то говорять, бо їх слова абсолютно ніяк не сходяться з їхніми діями. І сьогодні на дуже наочному прикладі ви, на жаль, це побачите. Також ми поговоримо про якби ті розмови, які вже відбуваються всередині України з приводу перемир'я, про яке домовились там Путін з Трампом, тобто не бити по об'єктам інфраструктури. І сьогодні гуртом це все розберемо. Підтримайте це відео лайком, дякую кожному з вас. І також, друзі, якщо ви шукаєте спосіб, яким можна надіслати кошти з будь-якої країни Європи в Україну, я раджу компанію TransferGo. TransferGo вже понад 10 років працює на ринку України. На сьогоднішній день в них є дуже круті акції, де ви можете без комісії та за набагато кращим курсом відправити свої кошти в Україну. Хто хоче в цьому впевнитись, заходьте за посиланням в описі під цим відео. В когось є аккаунти, в когось немає. Переходьте, зрівнюйте курс з іншими додатками, робіть свої перекази і ставайте ближчими до своїх рідних в Україні. Отже, а тепер перейдемо до, власне, справи. По-перше, 23 березня в Саудівській Аравії пройдуть перемовини між представниками США та Ерефії. І радник Офісу президента Михайло Подоляк заявив, що Україна не братиме участі в переговорах між США та РФ в неділю 23 березня. Що хочу сказати, що це виглядає дуже дивно, бо з однієї сторони вже були перемовини з Росією окремо в Штатів і з Україною окремо в Штатів. І тепер, якби, коли вже домовились про те, що має бути перемир'я, на те, що там Путін з Трампом вирішили, Зеленський також на це погодився. При цьому чомусь в Саудівську Аравію Штати знову їдуть самостійно. Можливо, це та сама човникова дипломатія, про яку постійно говорить Марко Рубіо, держсекретар, а можливо, це якби ще один варіант, за яким Україну не беруть до уваги, українську владу, точніше, не беруть до уваги в вирішенні її долі. І що буде відбуватись в Саудівській Аравії, нам абсолютно не зрозуміло. Тому це насправді дуже важливий день, бо це якби наративи, з якими вийдуть Штати 23 числа, покажуть, що далі, найближчі тижні, як мінімум, буде відбуватись в Україні. Чи насправді настане бодай перемир'я, бодай в повітрі, бодай на морі, чи далі війна буде продовжуватись, так як зараз. Бо нагадаю, що Після перемовин Путіна з Трампом, після цього дзвінка, Білий дім заявляв, що росіяни самі свої шахеди збивали, які вони вже запустили, для того, щоб дотриматись слова. Так? При цьому фактично сьогодні вночі ми бачили нову хвилю атак. Там під шквал шахедів попало місто Кропивницький. Також було багато уражень по інших містах України, які також постраждали. І бачимо, що це продовжується. В принципі, нічого на сьогоднішній день не змінилось. От, і якщо вони навіть перестануть бити по електростанціях, то вони почнуть руйнувати всю іншу інфраструктуру, бо я так розумію, що менше шахедів вони запускати просто-напросто не збираються. Щодо ураження інфраструктури енергетичної, давайте послухаємо міністра оборони Німеччини Бориса Пісторіуса.
Інфраструктуру, яка в Україні найкраще захищена. Це нульовий результат, якщо хочете. Ми бачили, що атаки на цивільну інфраструктуру не припинилися першої ж ночі після цієї нібито важливої розмови.
Так, хоча про це заявляли і Трамп, і Путін, вони заявляли, що все, ми вже зупиняємось. Просто зараз. Ну і оця інформація про те, що русня самі там збивали свої шахеди, щоб вони не летіли в Україну, це також виглядало максимально абсурдно.
Путін грає тут у гру, і я впевнений, що американський президент не зможе довго спостерігати за цим. Це ще побачимо, але президент США несе відповідальність за одну з великих націй світу, і я впевнений, що настане момент, коли він відреагує, буде змушений відреагувати також заради сили та престижу Сполучених Штатів Америки. Це показує підхід Володимира Путіна. Він від початку прагнув ослабити Україну і, звісно, він хоче через припинення вогню продовжити озброєння та, можливо, зібрати більше військ на кордоні з Україною чи на окупованих територіях і завадити нам підтримувати Україну та готувати її до захисту, якщо станеться новий напад під час чи після припинення вогню. Тому це дуже прозоро, це неприйнятно. Припинення вогню не мир, мир передбачає його підтримання, до цього ще далеко. Зараз мова про припинення вогню, не можна приймати умови однієї сторони з обох боків.
Воно або є.
Ну, тут все правильно він говорить, і, в принципі, з цього виходить, що те, що без Сполучених Штатів досягнути миру в Україні не вдасться. Сполучені Штати Америки – це єдина країна, яка може принести в Україну мир. Можна подумати, що от в нас є Європа, в нас є Європа. Але що каже Європа, ми зараз розберемось. Я би ще хотів секундочку на дзвінку Трампа та Зеленського зосередитись.
Зеленський подякував Трампу щонайменше 6 разів під час годинної розмови. Президент України, схоже, добре засвоїв дорікання віце-президента Джей Ді Венса про невдячність, зроблені під час скандальної зустрічі в Овальному кабінеті. І згідно зі звітом Марко Рубіо та Майка Волца про телефонну розмову двох лідерів, Володимир Зеленський подякував Трампу за наступні речі. За продуктивний початок роботи української та американської команд в Джидді 11 березня. Далі, за підтримку США України, за ракети «Джавелін», які першими надав Трамп, за зусилля Трампа щодо миру в Україні, за лідерство Трампа в зусиллях щодо часткового припинення вогню, за просування гуманітарних питань, включаючи обмін військовополоненими. Ось так. Така ось інформація вийшла. Далі. Щодо Європи. Тепер давайте перейдемо до Європи, бо ми знаємо, що в нас є постійний позитив з Європи, де вони там постійно збираються на якісь зустрічі, метушаться. Кругом них центральне питання – це що буде з Україною і так далі. Але це все на словах. Ми вже про це говорили, що на сьогоднішній день більша частина країн Європи, вони є нечесними з Україною і з українським народом, вони просто роблять заяви, ніяких реальних дій. Нагадаю, що Макрон – це один з тих, хто там кричав, що він і війська введе в Україну французькі, що він забезпечить мир в Україні, що він збере цілі, скажімо так, збере там і гроші, і зброю, і військових для того, щоб забезпечити мир в Україні. Але на практиці Італія, Франція, Іспанія, Португалія, чотири країни відхилили пропозицію Калласа про надання Україні озброєння на 40 мільярдів євро, заявляє видання Ля Стампа. Запропонована сума може бути зменшена до 5 мільярдів євро. Італія, нагадаю, так, що там прем'єрка Італії, вона заявляла, що Україну треба долучити до п'ятої поправки, до п'ятого пункту НАТО, про те, що якщо на Україну нападуть, то НАТО має її захистити. Це Італія заявляла. Тут бачимо, що грошей на зброю і зброї давати вони не хочуть. Макрон, який постійно з цим всім носиться, заявляє точно те саме. І якби бачимо, що... А тут, коли треба робити реальні дії, коли треба допомагати Україні зброєю, то не все так однозначно, як то говориться. Далі, Шольц говорить. ЄС має на меті гарантувати сильну армію для України після перемир'я з РФ. Це та сама сильна армія за 5 мільярдів євро. Також, за словами німецького канцлера, тимчасове перемир'я за планом Зеленського виглядає цілком реальним. Це пов'язано з останніми розмовами між Трампом і Путіним, а також діалогом Зеленського з американським президентом.
Що буде і як Європа в такому випадку може забезпечувати Україні сильну армію, якщо вони спочатку розказують про пакет допомоги на 40 мільярдів євро, а потім виходить, що вони не готові давати 40 мільярдів, вони готові давати тільки 5. Це в 8 разів менше обіцяного. Хоча і 40 мільярдів – це також не ті гроші, які допоможуть в Україні створити сильну армію. Давайте по-чесному. А от хто являється цілком чесним, без прикрас, і ми розуміємо, що це їх реал-політик, це міністр Угорщини в справах Європейського Союзу Янош Бока. Він заявляє, що Україна повинна стати буферною зоною між ЄС та Росією. І знаєте, можна скільки хочете критикувати Угорщину, Словаччину, хто там ще виступає проти України. Так, їх можна звинувачувати в їх антиукраїнській позиції. І це правда, так? Але є одне єдине, що їх відрізняє від багатьох інших європейських лідерів. Не всіх, але багатьох, таких як там Макрон, Шольц і так далі. Це те, що вони не брешуть в очі, тобто вони що говорять, те і роблять. А інші говорять одне, а роблять інше. І заяви в них всіх дуже гарні, знаєте, а коли приходить час Україні по-справжньому допомогти, то вони не можуть погодити нічого, спихують відповідальність одне на іншого, а потім взагалі виходить, що у всьому мають розібратись Сполучені Штати. Ось так. Ось приблизно така на сьогоднішній день підтримка України в Європі. От, також, на мою думку, <clears throat> дуже чесними являються, справді чесними, являються такі країни, як Литва, Латвія, Естонія, а також Польща. Бо це країни, які знаходяться в безпосередній близькості до Білорусі та Росії, вони розуміють всю небезпеку, яка з цим пов'язана, і вони якби також напряму говорять, вони не розказують, що ми ведемо миротворців, якщо Штати нам поможуть, якщо Штати це будуть гарантувати нашим миротворцям безпеку. Ні, вони цього не говорять. Вони зразу кажуть, ми нікого нікуди відправляти не будемо. У нас є свої кордони з Рашкою, грошей на озброєння і озброєння ми також давати не будемо, бо нам треба самим посильніше озброїтись для того, щоб той фланг також міг триматись і щоб їх громадяни були в безпосередній безпеці. Всі інші, хто знаходиться далі, вони тільки розказують, а, на жаль, нічого дієвого не роблять. Я говорю про Німеччину, про Британію, про Францію, про Італію ту ж саму. На жаль, це виглядає якось так. Ну, Португалія і Іспанія, то мені здається, що їм взагалі до одного місця, вони знаходяться занадто далеко від України для того, щоб... І не є вони такими глобальними гравцями на сьогоднішній день на світовій арені чи європейській арені, щоб там щось комусь дуже обіцяти і дуже за це переживати. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати вашу думку. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей!